Друзі, всім привіт! Ми сьогодні вибралися на квок. Сьогодні заборона в нас вже закінчилась, тому будемо намагатися вловити сома. Тому не перемикайте, я сподіваюся, буде дуже цікаво. Та п'ята? П'ята?
Да.
Да. Тока не зійди.
Екшон.
Щас. Побачимо, побачимо. Ну такий. О, добре. А ну дай.
Зараз у мене рукавиці є, не треба знайти.
А що, кілограм 12. Ну, я включу камеру. Опа. Може же Танька застібнути. Опа. Фух. Так, це другий. Другий. Ну такий десь. 15 може.
Це побільше.
Ох ти!
Це побільше буде.
Це такий пецик. Добрий. О. Ну еле-еле сидить. Еле-еле. Ух. Опа. Ну да, такий добрий. Красень. Ну да, такий добрий. Красень.